Опитування в Польщі: 46% жителів Польщі відчувають неприязнь до білорусів, 43% до українців. Найбільшу неприязнь поляки висловлюють до росіян 74%. Більше всього симпатій у поляків до італіянців 58%, а також сусідів чехів 55% і полюбляють словаків 52%.
Харків доб'є інші міста тим, що він робить для людей. Мало того, що транспорт безкоштовний, так ще встановили, дивіться, ось такі ларьки з питною водою. І безкоштовна вода для всіх людей по всьому Харкові ось така. Тому якось так, прикольно, да? Підійшли, кнопочку нажали, водичку набрали і все, пішли далі. І там, до речі, ще на площі на великій роблять безкоштовний каток. Ну, в общем, Харків як завжди.
Там пан Зеленський заявив, що за майже 4 роки війни загинуло 55 тисяч наших військових. Він бреше і не сміється. Давно був на кладовищах. Там всі 550 тисяч лежать.
Золото, гімн України на всю Європу. Христина Хижун, чемпіонка Європи зі змішаних єдиноборств ММА в Сербії. Христина перемогла у віковій групі 12-13 років та ваговій категорії 44 кг. Вітаємо! Як же це гарно! Юні українські повітряні гімнастки здобули повний комплект нагород чемпіонату світу ПОСА. Поширюйте! Перше місце Бабешко Марія, друге Шабалтій Олександра і третє місце Головко Мілана. Дякуємо вам, рідненькі, пишаємось! Чернівчанин Марк Дорош приніс Україні перше золото на чемпіонаті Європи 26-го року серед кадетів, юніорів та молоді. У надзвичайно напруженому фінальному поєдинку Марк поступався, проте зумів зрівняти рахунок і вирвав перемогу на останніх секундах зустрічі. Вітаємо!
У Києві може зникнути місце, де починаються великі спортивні історії. Мова про льодову арену «Крижинка». Єдина в столиці, де тренуються наймолодші фігуристи міста, перейшла до нового власника. І навколо цього вже спалахнув скандал.
Саме тут вже роками стають на лід майбутні спортсмени з фігурного катання. Однак приміщення, де тренуються діти, приватне, і його орендує міська влада для спортивних шкіл «Лідер» та «Сюїта». Однак минулого року в приміщення власник змінився. І, за словами відвідувачів «Крижинки», він начебто планував закрити арену вже цього січня. Міська влада домовилась з новим власником продовжити тренування до кінця цього сезону. Міська рада запропонувала тренерам та вихованцям інші шість ковзанок Києва. Зокрема, серед них є і приватні на ВДНГ та УТРЦ. Однак тренер Роман пояснює, ці арени геть не підходять маленьким спортсменам, бо проблема в оплаті, локації та часі тренувань.
Одна з них це
Ну а поки Україна намагається вижити в цих умовах без світла, в холоді, вирішує свої якісь питання життєві, воює. Привіт своїм вовчицям передає Олег Вінник з Німеччини.